Бажаю здоров'я. Проаналізувавши інформацію, отриману від керівника військової адміністрації, хочу звернутися до керівника громади міста Кременчук з пропозицією. Шановний керівник ОТГ Кременчук, давайте от якось домовимося, район у нас один, держава у нас одна, про те, що от ви, наприклад, не будете блокувати, продовжувати сесії Кременчуцької районної ради, ви не будете відмовляти безпідставно тим підприємствам, які хочуть продовжити договір оренди або його взяти. Ви не будете цим займатися, тому що це кошти в бюджет, зараз бюджету немає, розумієте? І от як черговий приклад незрозумілої роботи ОТГ Кременчук, хочу зазначити те, що всі ОТГ забрали свої архівні справи з Кременчуцької районної ради, окрім міста Кременчук. На одній з нарад очільник ОТГ Кременчук мені сказав про те, що він не буде його приймати, бо в нього забиті архіви. Звісно, ми терміново звернулися до обласної влади, вона чітко відреагувала і може ж буде якийсь результат стосовно цього, тому що люди не можуть отримувати довідки. А чому не можуть? Тому що керівник ОТГ не хоче приймати в свій архів ці довідки. І взагалі хочу звернутися ще до депутатів Кременчуцької громади про те, що не треба блокувати районну раду. Не робіть цього. Ви блокуєте орган місцевого самоврядування. Всі прекрасно знають, до кого я звертаюся. Ви зрозумієте одне, ті люди, яким ви забороняєте приходити на сесії, вони потім все розповідають, як воно відбувається.
Скажіть, будь ласка, питання стосується цих довідок. Що це за довідки, які люди не можуть отримати?
Це довідки з трудового архіву. От дивіться, якщо підприємства, які, там, наприклад, закрилися, вони раніше там знаходилися на території міста Кременчук, ще до реорганізації, цих децентралізацій. І люди для уточнення своїх даних, для того, щоб отримувати пенсії, вони звертаються за довідками. Це береться особова справа, вона перевіряється, вона видається довідка. Я її підписую. В 2016 року почався процес передачі всіх архівних фондів на громади. І ми також це зробили. Всі ОТГ забрали свої архівні фонди, окрім однієї ОТГ міста Кременчук.